Від пожежного до помічника оперативного чергового зміни. Герой цього випуску працює в лавах Д С Н С вже понад сімнадцять років.
У дві тисячі вісімнадцятому році став переможцем змагань «Найкращий начальник караулу України». Про це у наступній рубриці.
В мої обов'язки входить керування гасінням пожеж, також організовую зустріч та розстановку пожежних підрозділів по прибуттю на місце надзвичайної ситуації. Також займаюся формуванням оперативно-координаційного центру про перебіг подій на пожежах, організовую розвідку пошуку джерел водопостачання, забезпечення безперебійного постачання вогнегасних засобів до місця пожежі. Організовую та приймаю участь в тактичних заняттях та навчань з особовим складом пожежних підрозділів. Ми ніколи не стикалися з ракетними обстрілами, з наслідками, до яких вони призводять, пожежі, руйнування, люди під завалами, ризики повторних обстрілів, обвалів конструкцій будинків. Але, попри все, ми завжди намагаємося врятувати всіх та ліквідувати надзвичайну ситуацію. Спочатку був відбор в Запорізькій області, де мене вибрали як найкращого молодого начальника караулу. Потім всіх начальників караулу зі всіх областей зібрали в місті Вінниця, де проводився сам конкурс. Конкурс складався з тестування, зізнання обов'язків керівника гасіння пожеж. Також ми виконували нормативи пожежно-прикладного спорту, такі як підйом по трьохколінній драбині, штурмовій драбині, в'язання подвійної рятувальної петлі на постраждалого та одягання бойового одягу та ще багато іншого. Була дуже велика конкуренція, але завдяки тому, що я підготувався та старанно підійшов до цього питання, я зміг набрати найбільшу кількість балів та посів перше місце в категорії «Найкращий молодий начкар України». Я отримав дві відзнаки. Одну, першу відзнаку – це нагрудний знак за мужність в надзвичайній ситуації. Ми отримали повідомлення, це вже була ніч, ми отримали повідомлення, що сталася пожежа в гуртожитку та є загроза життю людей. По прибуттю на місце я провів розвідку, оцінив ситуацію, Та було встановлено, що на другому поверсі люди опинилися в вогневій пастці, не могли покинути приміщення поверху. Я, не розгубившись, організував одночасне рятування людей та гасіння пожежі. В результаті ми не допустили жертв та ліквідували надзвичайну ситуацію. Другу відзнаку, знак пошани, я отримав за загальний внесок в порятування людей та ліквідацію наслідків ракетних обстрілів на Запорізькому авторинку, а також на багатьох багатоповерхівках, які зазнали обстрілу.
Таку яскраву табличку можна побачити неозброєним оком. Це офіційне маркування вибухонебезпечних знахідок.
А це неофіційне маркування. Про них більш детально розповість наш фахівець.
Маркування буває двох типів – офіційне і неофіційне. Офіційне встановлюється владою, Д С Н С та фахівцями поліції. Неофіційне маркування встановлюють звичайні люди для того, щоб попередити фахівців, які займаються розмінуванням території, і про небезпеку звичайних людей. Неофіційне маркування може бути це просто напис на папері «Обережно міни», чи то може бути на паркані, на кам'янистій поверхні, чи то просто на стіні буде напис. Неофіційне маркування може бути встановлені нахрест гілки, чи то просто звичайні палки, або якісь яскраві стрічки. Все, що, тобто, ну, неофіційне маркування може бути все, що може привернути увагу людини. І це потрібно для того, що якщо людина помітила якийсь вибухонебезпечний предмет або щось підозріле. Тобто, що я маю на увазі? Любу залізну бляшанку або щось завгодно, що вам може бути незнайоме та підозріле або схоже на вибухонебезпечні предмети, потрібно вважати небезпечним. Тому, якщо помітили такий предмет, потрібно відійти на безпечну відстань тим же шляхом, яким ви сюди прийшли, та на безпечній відстані вже ставити саме це неофіційне маркування. Це може бути навіть просто гірка з камнів складена бути, там, чи, чи, чи щось тому подібне. Тому і ще обов'язково я хотів би наголосити на тому, що ніякому випадку не можна перевіряти, чи жарт це, чи ні. Тобто, якщо ви побачили щось схоже на неофіційне маркування, ні в якому разі це не перевіряємо. Не йдемо на небезпечну територію і не шукаємо нічого підозрілого. І можна повідомити органи влади та служби порятунку, тобто за номером сто один або поліцію сто два.
Під час повномасштабного вторгнення не припиняються польові роботи.
Співробітник Д С Н С розповість, на яку небезпеку можуть натрапити аграрії.
Перед початком збиральної кампанії, посівної збиральної кампанії восени фермери давали заявки до Головного управління Д С Н С України щодо перевірки полів на наявність вибухонебезпечних предметів. Група спеціалістів у складі аварійно-рятувального загону, саперів виїжджала на місце полів, які були в заявці, перевіряли їх спочатку дронами на наявність вибухонебезпечних предметів. Якщо ми вже знаходили за допомогою дрона якісь підозрілі місця, підозрілі предмети, тоді виходили безпосередньо сапери і вже вручну перевіряли кожну ділянку. Тому перед початком збиральної кампанії були, ну, майже всі поля, які надходили заявки, були перевірені. На території Запорізької області продовжується збиральна кампанія. Рятувальники проводять роботу з аграріями, це постійно проводяться рейдові перевірки місць збирання та зберігання врожаю, переробки врожаю. З фермерами проводиться робота щодо забезпечення правил пожежної безпеки при уборці врожаю та переробці його. Перевіряються автотракторна та збиральна техніка на наявність іскрогасників, наявність вогнегасників справних та перевірених та знання відповідальними особами правил пожежної безпеки. Наразі збиральна кампанія проводиться без порушень правил пожежної безпеки та без якихось надзвичайних подій. Якщо ми з вами говоримо про пожежу на полях, не дай Боже, щоб вона виникла у нас, це в першу чергу це відразу дзвонити сто один особі, яка виявила дану пожежу, дзвонити відповідальному керівнику. Під час збирання врожаю у всіх фермерів завжди в переважній більшості, не будемо казати, що завжди у всіх стовідсотково, але в переважній більшості на полі, де працює техніка, стоїть бочка з водою, тобто пристосована техніка, бочка з водою, мотопомпа і е, трактор для того, щоб відсікти е, територію, щоб горіння не розповсюдилось на е, інші території. Тобто трактор з диском, і він зразу задісковує цей, цю ділянку поля. Тому це, ці невідкладні першочергові заходи, вони дозволяють, дають час пожежним рятувальникам для того, щоб доїхати до місця горіння та вже професійно ліквідувати наслідки пожежі. Громадянам та відповідальним особам потрібно <clears throat> дотримуватись правил пожежної безпеки, це елементарні правила, це не розводити багаття в місцях збирання врожаю, це не викидувати недопалки, сірники та таке інше.
Відкритий вогонь дуже небезпечний, тому що якщо спокійна безвітряна погода, вогонь по відкритій території розповсюджується зі швидкістю до чотирьох кілометрів на годину, тобто ми можемо з вами уявити, що за годину вогонь подолає відстань чотири кілометри. Якщо це вітряна погода, то це може бути розвиток горіння до тридцяти кілометрів за годину. Тобто ми розуміємо, що це об'єми, масштаби дуже великі.
Співробітники Д С Н С продовжують навчати малечу правилам пожежної безпеки та діям у разі виявлення підозрілих предметів.
Що про це знають дітлахи, дивіться далі.
У нас був дуже цікавий, насичений і корисний день. У нас в гості завітали працівники Д С Н С. Тут було і практична, і теоретична, і дуже весела і цікава частина. Діти почули і про правила мінної безпеки, і про поведінку у надзвичайних ситуаціях. Вони змогли побути кожен пожежним, полити водою наш квітник, який знаходиться поряд. Діти потім, по завершенню всього цього дійства, ну це було просто в очах щастя, коли вони грали в загальну руханку. Єдине, що хочеться сказати, український Д С Н С, велика подяка за сьогоднішній день для наших дітей Пологівщини.
Твої дії.
Е, треба е, трішки відійти, зателефонувати сто один або сто два і або повертатися своїми слідами по...
А чіпати можна такі предмети?
Ні.
А буде лежати іграшка, наприклад,
Ні, не можна. Ні.
не можна.
Покличу дорослих, не буду до нього близько підходити та чіпати його.
Отже, на цьому наш випуск завершується.
Бережіть себе та любіть Україну!